Ти можеш заробити будь-які гроші, але секунду свого життя – ніколи. Історія одного чоловіка, який зрозумів це надто пізно і зробив вибір, що змінив усе. Ціна часу. Притча про найдорожчу валюту світу. Жив собі чоловік на ім'я Андрій. Звичайний чоловік з звичайного міста. Працював в офісі, мав дружину Олю і двох дітей – семирічну Катю і п'ятирічного Максима. І як більшість з нас, він постійно бігав. Бігав за грошима, за кар'єрою, за успіхом. Кожного ранку Андрій прокидався о шостій тридцять, хапав швидкий сніданок, цілував дружину на льоту і мчав на роботу. Увечері повертався втомлений, сідав за ноутбук додому і працював допізна. «Ще трохи», – казав собі, – «ще місяць, два і буде легше, заробимо на квартиру більшу, на відпустку хорошу, на освіту дітям». Діти просили тата пограти з ними, але він відповідав: «Зараз не можу, роботи багато, ось закінчу проєкт і обов'язково погратись». Дружина пропонувала піти разом в кіно чи просто прогулятися містом, а він знову: «Дорога, я розумію, але зараз така важлива угода, давай наступного тижня». Тижні перетікали в місяці, місяці – в роки. Андрій справді добре заробляв, в них з'явилася та сама квартира більша, машина нова, рахунок в банку солідний. Але чомусь щастя не стало більше. Одного дня по дорозі додому Андрій зупинився біля аптеки. В черзі перед ним стояв старий чоловік, худий, з тремтячими руками, який довго шукав дрібні у старому гаманці, щоб заплатити за ліки. «Дідусю, дозвольте я заплачу», – запропонував Андрій, дістаючи кредитку. Старий подивився на нього здивованими очима. «Дякую, синку, але я не про гроші. Я про час. Мені лікар сказав, максимум три місяці залишилося. А знаєте, що найбільше болить? Не хвороба. Болить те, що я все життя збирався. Збирався поїхати до сина в Канаду, збирався написати книгу про свого батька-фронтовика, збирався навчитися грати на гітарі. Все збирався та збирався, а тепер час закінчився, а грошей ось цілий гаманець». Ці слова вразили Андрія як громом. Він дійшов додому і не зміг заснути. Всю ніч думав про слова старого. А вранці трапилося те, що перевернуло його життя. Катя прокинулася з температурою.
Висока, під сорок. Дружина в паніці: «Андрій, візьми відгул, поїдемо до лікаря». А він: «Не можу. Сьогодні презентація важлива, весь рік до неї готувався. Ти сама справишся». В лікарні виявилося серйозна інфекція. Дочку госпіталізували. Андрій примчав прямо з офісу, і коли побачив свою маленьку дівчинку бліду, з крапельницею, серце його стиснулося так, що важко було дихати. «Тату», – прошепотіла Катя, – «я думала, ти не прийдеш. Ти ж завжди кажеш, що зайнятий». В цю мить Андрій зрозумів щось страшне. Його донька була хвора, можливо, навіть в небезпеці, а він думав про презентацію. Він згадав усі пропущені дитячі ранки, усі «потім, пізніше, як буде час», згадав, як Максим учора показував йому малюнок, а він лише кивнув, не отриваючись від телефону. Тієї ночі, сидячи біля лікарняного ліжка дочки, Андрій вперше за багато років по-справжньому подумав про час. Не про дедлайни, не про плани, а про час як такий. Він згадав свого батька. Батько помер, коли Андрій закінчував університет. Останні роки батько працював на двох роботах, щоб оплатити синові навчання. «Встигну ще з тобою поговорити, встигну», – казав він. Не встиг. Серцевий напад у п'ятдесят два роки. Андрій згадав, як сам обіцяв собі: «Я буду іншим батьком, я буду проводити час з дітьми». А що вийшло? Та сама історія, тільки в новій обгортці. Раптом до нього прийшло розуміння, яке змінило все. Гроші можна заробити знову. Втратив роботу – знайдеш іншу. Витратив заощадження – накопичиш нові. Навіть збанкрутувавши, можна почати спочатку. Історія знає тисячі таких прикладів. А час? Час іде тільки в один бік. Сьогоднішній день, ця хвилина – це зараз, вони більше ніколи не повторяться. Дочка ніколи більше не буде семирічною, син ніколи більше не буде малювати ті перші незграбні малюнки. Дружина ніколи більше не буде такою молодою і красивою, як сьогодні. Вранці лікар сказав, що криза минула, Катя йде на поправку. І Андрій прийняв рішення, яке здалося божевільним усім навколо. Він звільнився з роботи. Не просто взяв відпустку, звільнився. Відмовився від посади директора, від високої зарплати, від перспектив кар'єрного росту. «Ти з розуму з'їхав», – кричала теща. «У тебе двоє дітей, іпотека, кредити». «Я знайду іншу роботу», – спокійно відповів Андрій. «Можливо, за меншу зарплату, можливо, доведеться економити, але я не хочу більше обмінювати життя на гроші».
Перші місяці були важкими. Довелося перейти в квартиру менше, продати дорогу машину, але сталося дивовижне. Сім'я стала щасливішою. Андрій щоранку снідав з дітьми. По-справжньому снідав, не прогортаючи в телефоні новини. Він слухав, як Катя розповідає про сни, як Максим пояснює, чому динозаври вимерли. Він возив їх до школи і забирав сам. Увечері вони всією сім'єю готували вечерю. Дружина спочатку дивувалася: «Андрій, що з тобою? Раніше ти навіть не знав, де у нас зберігається сіль». Вони почали гуляти. Просто так, без мети, по парку, по старому центру міста, відкривали для себе куточки, повз які раніше проносилися в спішці. Андрій влаштувався в невелику фірму, зарплата була вдвічі менша, але він працював строго з дев'яти до вісімнадцяти, без переробок, без роботи дома, без дзвінків у вихідні. «Але ж ти мог би заробляти більше», – казали друзі. «Так», – відповідав Андрій, – «але скільки коштує ранкове обіймання з дочкою? Скільки коштує вечірній з дружиною за чашкою чаю? Скільки коштує той момент, коли син вперше проїхав на велосипеді без підтримки, і я був поряд і бачив це?» Одного дня в парку вони зустріли того ж самого старого чоловіка з аптеки. Він сидів на лавці і годував голубів. «А ви ще живі?» – зрадів Андрій. «Як справи?» «Живий?» – усміхнувся дідусь. «Лікарі помилилися, виявляється. Але знаєте що? Ті три місяці, які мені залишилося, стали найкращими в моєму житті. Я нарешті поїхав до сина. Ми з ним два тижні рибальнею займалися, розмовляли, дізнався про нього стільки, скільки не знав за всі попередні роки. І книгу почав писати про свого батька-фронтовика. Уже п'ятдесят сторінок написав. А гітара?» – запитав Андрій. «А гітара ось вона», – старий показав на інструмент, що лежав поряд на лавці. «Щовечора граю в парку, діти слухають, пенсіонери підспівують. Знаєте, скільки радості приносить?» Вони довго розмовляли, і дідусь сказав щось, що Андрій запам'ятав назавжди. «Синку, час – це єдине, що не можна купити, але можна лише витратити. І головне питання не в тому, скільки у тебе грошей, а в тому, на що ти витрачаєш свій час. Бо коли його не стане, всі гроші світу не зможуть купити хоча б секунду назад. І найбагатша людина в світі стає найбіднішою, якщо у неї не лишилося часу насолоджуватися своїм багатством. А найщасливіша людина – та, яка навчилась витрачати час на те, що робить її щасливою. Не завтра, не коли буде досягнуто якоїсь мети, а прямо зараз. В цю неповторну секунду. Це неповторне сьогодні.